Всім привіт, добрий ранок, добрий день, добрий вечір. Е, Прочитала я пару коментарів. Е, Як так вийшло, що я опинилася в Литві і саме в Паланзі? Ну, я не думаю, що це комусь цікаво, але якщо хтось написав, то п'ять хвилин мені <laughs> не важко розповісти. Е, Виїхала я з Києва двадцять п'ятого лютого, як і більшість українців, які їхали за кордон на початку повномасштабного вторгнення. Під вечір з Києва до Варшави. Весь шлях у мене зайняв десь близько п'яти днів. Ми їхали автівкою. Ну, тож не було ні бензину, ні газу, нічого. То спочатку їхали, потім йшли пішки, потім нас підвезли якісь люди трішки до кордону, потім автобус, потім митниця, <laughs> потім а, зустріли а, на кордоні волонтери, які нас забрали. Це вже була десь година ночі. Забрали мене, я була з сином і з кішкою, з Jolkою, в честь якої названо цей канал. Забрали волонтери, яких знайшов мій брат. Він і так п'ять разів до кордону приїжджав мене зустрічати, а, а ми все в дорозі, в дорозі, в дорозі. І от вночі волонтери нас забрали до якесь селище Миколайки, щось таке. Ми там переночували. І на другий день приїхав інший волонтер вже з Варшави і забрав нас, відвіз до Варшави до брата. Ну, брат уже там живе давно, тому запросив мене просто. Ну, просто мені всі говорили, їдь, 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 ми довго не їхали. Ну, день це не довго, але це було довго, тому що я жила вдвох з сином, там немає поруч, ну, ні чоловіка, ні родичів. І, звісно, що мені вдвох було страшно в Києві, в квартирі, на поверсі. Ну, то й таке. Виїхали. У Варшаві ми побули десь п'ять днів. Всі ці дні там дивилися новини, ходили то на якийсь мітинг. Ну,
Kochani Polacy i kochani Ukraińcy, Białorusini, tu nam jedna dziewczyna podpowiedziała, że problem jest taki, że te osoby po wiele lat mieszkają w Polsce, pracują w centrum Warszawy, ale nie znają języka polskiego. Mają ogromny problem z, rosyjs- z językiem polskim, więc musimy po rosyjsku im powiedzieć. Putin!
Все, шутки кончились! Нахуй с Польши!
Що робили всі, те й ми. Потім, чому я вирішила саме до Литви? Я могла би лишитися в Варшаві, знайти собі там роботу, якесь житло. А на Литву я працювала близько, на той період десь близько шести років онлайн. Я в минулому рекрутер співпрацювала з різними компаніями Литви. Вільнюс, Шауляй, Радвілішкіс, Клайпеда, Каунас. Не пам'ятаю, багато було різних компаній. І, звісно, що в мене вже тут були якісь товариші, там подруга. Хтось говорив, ну, ми там допоможемо на перший час роботою, може. Ну, цього не сталося, але це вже питання друге. Тобто для мене не стояло питання вибору, куди мені їхати з Варшави. Чи там на Берлін, <laughs> чи в Канаду. Я одразу знала, що це буде тільки Литва. По-перше, звісно, так зіграла роль, що в Литві російську мову розуміли, і коли ти тільки приїздиш сюди, ну, це було зручно. Зараз це незручно, бо <laughs> із-за цього ми погано вивчаємо литовську. Але ж тоді, коли їхали, я ж думала місяць, два, три, я ж не думала, що я сюди на три роки приїду. І саме ще в той період мені зателефонувала моя подруга з містечка Шилуте, яку я колись працевлаштувала, і саме працедавець купив великий будинок, де проживали працівники, куди нас і запросила моя подруга. Ми приїхали туди і жили там півроку абсолютно безкоштовно. Навіть виходили на завод на підробітки, кому треба було. Хтось працював онлайн, то не виходив. Я працювала онлайн, але пару тижнів виходила так само на роботу. Ну, як підробіток. Потім на вересень треба було вже думати за школу.
Сину на той період вже було, вже влітку вже було тринадцять років. І школа тільки в Клайпеді. Тобто ми шукали міжнародну українську школу, муж, і переїхали в Клайпеду. Знайомий литовець допоміг знайти там квартиру за чотириста п'ятдесят євро, плюс комуналка виходила нам близько шістсот. Поки з роботою все було добре, я пару років там пожила. А, ну, із-за нюансів моєї роботи, нікому вони не цікаві, але роботи тієї вже не стало майже, і був вибір або повертатися в Україну, або шукати якесь житло нормально так дешевше. Ну, так як в мене знайомий сам з Паланги, він тут багато кого знає, він швидесенько знайшов оцю квартиру в два рази дешевше, ніж була в Клайпеді. Ну да, дивно, ну не може такого бути, тим паче влітку, українці, які тут колись жили безкоштовно, ну хто там приїхав і просив житло, то я знаю, що жили тут люди десь безкоштовно. Але ж на літо всі ж хочуть заробити, і ну, треба було вже йти на якісь свої квартири. А тут я в якомусь відео розповідала, але ж, звісно, ви не мусите їх всі дивитися. Тут просто квартира, ну вона така, вона не для туристів, і подобово її здавати немає кому, немає кому займатися цим. Чоловік просто хотів, щоб тут люди жили на постійній основі, а влітку там на п'ятдесят євро дорожче, взимку на п'ятдесят євро дешевше. Ну, а так ми сюди <laughs> приїхали. І тут вже в Паланзі я живу, ось в середині літа буде вже рік. Звісно, я ніколи не думала жити в, ну, в цьому місці. Воно для мене маленьке і курортне, я не розуміла, чим я буду тут займатися взимку. Але ж вибору не було. Що запропонувало? Ну, двісті п'ятдесят євро, тим паче, що, ну, він мені ще й допомагав. Така пауза. Так як вибору не було, я спробувала цей варіант. Ну, якби тут уже в мене не склалося, то і якщо не складеться, то, звісно, я беру речі, їду до Києва. Просто зараз хочу, щоб син закінчив десятий клас. Що будемо робити влітку, не знаю, чи ще тут працювати і лишатися, щоб закінчити взагалі одинадцятий клас, і потім уже надалі кудись іти на навчання сину. Чи поїдемо, ну, не можна цього знати, бо сьогодні живеш, начебто добре, а завтра всяке може бути. Може не бути грошей, може не бути роботи, може не бути сенсів лишатися в чужій країні.
Що, що ще сказати? Не знаю, я не підготувалася. Хочу зробити таке коротесеньке відео. Так, на початку, як я приїхала, я зустрічалася зі своїми ну, партнерами, зі своїми працедавцями, які надавали мені вакансії, а я їх вже надавала для людей, ну, не українців, а там Центральна Азія. Для мене навіть хотіли створити вакансію, це ж я тільки приїхала, не знала литовської мови. Ну, я то й зараз не знаю, але зараз то я ж уже ж там якісь такі профільні е, роботи, то я можу, ну там буквально за місяць, і ти вже будеш розуміти, що тобі робити. На той період взагалі нічого не розуміла. І мені один власник транспортної компанії говорить: ну, давай я створю таку вакансію, ну, що ти можеш робити? Подумай, що би ти могла робити. Будеш російськомовний, типу диспетчер із водіями з Азії, бо вони ж розмовляють російською. Але це ж треба було знову гнати до Вільнюса, оце з цими переносками, з котом, з речами. Ну, окей, не проблема, можна це було вирішити. Але ж оренда в Вільнюсі, ну, на той, ну, від п'ятисот євро. Ну, я не думаю, що там можна за двісті знайти. Ну, точно ні, від п'ятисот євро. Ну, це дуже багато. Якщо я заробляла якусь тисячу, тисячу сто, то це мені треба було віддати, ну, якщо п'ятсот і плюс комуналка, ну, багато. Були такі дні, що я не заробляла тисячу плюс, заробляла менше тисячі. Ну, а може, я була не впевнена в собі, я вирішила, що не буду так далеко їхати, буду жити тут, доки в мене все складується, плюс-мінус отак більш-менш стабільно. А якщо не буде складуватись, то, повторююсь, просто поїду додому. Додому, чи є куди їхати додому? Мені ні, моєму сину так. Я сім років винаймала житло в Києві, тепер в Литві. Тобто мені, по суті, без різниці, де сплачувати оренду. Але є різниця в тому, що в Україні я можу знайти більш якусь простішу роботу. Ну, не хочу сказати пристойнішу, але більш легшу, ну, не фізичну, отак будемо говорити. Просто піти в якийсь офіс, там, альо, привіт. <laughs> Ну, може, якісь ще варіанти. Ну, звісно, що набагато більший вибір, якщо ти будеш працювати і спілкуватися рідною мовою, а не іноземною. Так уже багато українців адаптувалися в різних країнах, там, де не було варіанту обирати, на якій мові ти будеш розмовляти, там треба було тільки вивчати як німецьку, польську.
чи англійську. Тому українці вже повивчали мови, ну, на якомусь там рівні, придатному для праці, і десь уже там просто вирішили лишатися. Хтось повернувся, хтось лишається, в когось кар'єра, хтось одружився, хтось уже народив. А, ну, а в нас так, нас тримає тільки наразі, що в мене народився тут у моєї кішки. Вона була не стерилізована, вона ніколи не ходила на вулицю в Києві, а тут, як ми жили в приватному будинку в Шилуте, то, звісно, кіт і вистрибував на вулицю, і виходив, і гуляв, і вона не вагітніла, і в Клайпеді не вагітніла. А от тут в Паланзі принесла таке чудо, подаруночок. Ось, отаку дівку, Колу. І їй треба ще зробити мені так само там ряд щеплень, паспорт закордонний, ну, не закордонний, європейський, щоб вона вже вся була повністю готова до від'їзду. Якщо мені там сьогодні якісь трабли, і я вирішую, що за тиждень мені треба їхати, мені треба, щоб у моїх котів все було, щоб був пакет документів, отак зібрав і поїхав. А друге питання, як їхати з речами? Та сюди приїхала з однією валізою, то і назад можна так само поїхати. У нас тут ми не купували техніку чи якісь самокати, велосипеди, дивани. Ні. Можна щось відправляти новою поштою, багато чого можна пороздавати і забрати тільки необхідні якісь речі. Головне коти. Так, з котами трішки буде накладно. Але нас двоє по переносці в руки та й поїхали. Ну, я думаю, що відповіла на питання, чому я саме тут, в курортному багатому місті. Так склались обставини. Я не обирала, я просто крок за кроком потрапила в Вільнюс, переночувала в подруги, потім Шилуте, потім Клайпеда, тепер Паланга. Підвернеться якийсь варіант, де буде кращі умови, чи якась там краща робота з більшою зарплатою. Ну, переїдемо ще, але ми не можемо переїздити далеко від Клайпеди, доки там знаходиться наша школа.
Ну, як закінчиться війна, то, звісно, поїдемо всі. А так, поки що вона не закінчується, то кожен обирає сам. Чи безпеку і спокій, чи повернення додому. Не буду зараз говорити про нашу владу і чи хочу я повертатися в Україну. Це у мене не політичний канал. Ну, поки тут. Поки тут мене все влаштовує, литовці. Дуже добрі, приємні люди, звісно, всякі можуть трапитися, як і в будь-якій країні, як і в нас. Але ж переважно адекватні, куди би я не прийшла, завжди хочуть допомогти, щось підсказати, розказати. Ну, я не шкодую, що обрала цю країну і змінювати її не хочу. Чи лишуся я тут назавжди? Думаю, ні. Але це буде мій такий досвід, литовський досвід. Я в Литві бувала не один раз, так як я працювала, то я, ну, мене запрошували там подивитися фірму чи умови праці для майбутніх кандидатів. То я була, але ж я була як турист, як гість, там пару днів, там три дні, там максимум це п'ять днів, і то з дорогою. І за такий малесенький період, звісно, я не вивчала литовську, я там знала тільки gerai і laba diena. А, і, мабуть, іще й ačiū. Ну так, і все. Оце весь мій словарний запас. Я колись говорила литовцям своїм в Києві, коли вони розмовляли литовською, я говорила: от як я колись вивчу литовську і вам не скажу, буду все розуміти і послухаю, що ж ви там таке говорите про мене. Ну, ось і прийшов той день, <laughs> що я можу вже зрозуміти, що вони говорять про мене, тільки вже ж і литовці знають, що ми розуміємо. Так що ніяких секретів <laughs> вже не почуємо. Та й так, дякую, хто прослухав. Якщо щось ще цікаво, пишіть, розповім. А зараз погнала на роботу. Всім пока. Чим займалася в Клайпеді? В Клайпеді вже онлайн роботи мені ставало менше на другий рік. І коли її було менше, ми ходили, ну хто ми, я ходила, і пару разів мій син ходив. Там створено такий волонтерський центр, українці з литовцями разом. Ходили туди плести сітки, ось покажу інтерв'ю пані Люби.
Як ваші справи, пані? Ви вже нашились, нав'язались?
А, у вас прям відео, ви, да?
У мене прямий ефір уже один плюс один канал Україна, п'ятий канал. Петро Порошенко.
А ТЕТ буде? Я тільки на ТЕТ пропоную, щоб мене знімали.
Добре.
Добре, да?
Ви тільки для тета даєте інтерв'ю?
М, Так, так, тільки для ТЕТ.
Ну, я спробую домовитись. У мене там є знайома, вона там прибирає поруч.
Угу, я, м- так, якщо є можливість.
Ну,
По ступенькам бігає.
ми домовимось.
Кажіть, і що? Так, ми вже пошили, е, як, він, на, я- як воно, на подушник, мене діти кажуть, на подушник.
Так, ви вже шили що сьогодні? На подушник. Угу.
Так, ще про простирадла, що плетемо сітки, сітку сплели, так, отож, так.
Вже сітку сплели. Отам ото ви плели там, да? Угу, гарно.
То мій кусочок отож якраз, ну, де ми шила.
Отам. Оце то там, де саме лазить до вас, да?
Да, отам.
Ага.
Я, м,
Ну, так, так, так. Гарно, гарно. Що ще ви зробили сьогодні?
Сьогодні, що багато, плету е, носки, в'яжу, чи в'яжу, чи плету носки, шию на машинці і сітку.
Е,
Мало, а, прибираю я ще з тряпкою і з, з этим, з пилісосом.
ого. То ви незамінна виходить, ви майстриня на всі руки.
Та ну що? Все.
Дякую вам, дякую. Я вам повідомлю, коли буде інтерв'ю.
Приходьте ще. Добре.
А, шкарпетки, шили ноші, постіль, шпиталь, подушки. Те, що які були запити, те й робили в міру своїх можливостей, так як спонсорства ніякого не було, а те, що приносили просто литовці, якісь речі віддавали, і те, що ми там самі могли збирати по десять, по п'ятдесят євро, по сто, ну хто скільки міг. А волонтери безкоштовно відправляли цей вантаж до Львову, а далі там уже відправлявся, ну, вже новою поштою. І я не пам'ятаю, чи ми сплачували. Так, ми тоді вже тільки за нову пошту по Україні сплачували ці посилки. Так. А саме оце по Європі відправка була безкоштовна нам. Зараз я не ходжу до волонтерського центру, бо його, мабуть, або немає в Паланзі, або я про нього не чула і не знаю.